Отож, привіт! У цьому випуску ми продовжуємо розмовляти про проект Sui. Програма «Амбассадор Стань послом Sui вже сьогодні. Допоможіть розвивати та збагачувати спільноту Sui. Що ж, привіт, друзі! Мене звати Атлант, ви на каналі Mr.Atlant. Нещодавно стартував набір послів від проекту Sui. Кожен цього довго чекав та був готовий в секунду зайти та подати свою заявку раніше за інших. Це так було в моєму випадку. А якщо серйозно, то багато моїх підписників пишуть мені і пишуть мені. Щось по типу цього. Атлант, ти чув? Програма «Амбассадор» від Sui стартувала, доступна форма для заповнення. Що мені робити? Гадаєш, варто спробувати? Або по типу цього. Що робити, якщо я не проявляв жодної активності в Sui, але дуже хочу стати послом? І наступний тип питань поширених – це Атлант, як правильно заповнити форму? Там дуже багато нюансів, з якими я не можу розібратися. Допоможи. Це все я отримав ту ж секунду, як команда Sui в анонсах повідомила про старт програми посла. Тому я вирішив вам допомогти у цьому, мої любі. Отож, у цьому випуску детальний огляд програми «Амбассадор» від Sui та під кінець я відповім на усі ваші запитання. Але я вам гарантую, що вже на середині цього випуску ви знатимете відповіді і відповідати мені, власне, не буде потрібно. Але знову ж таки, якщо будуть питання, відповідаю. Почнімо розбиратися. Поїхали! Програма посла «Стань амбасадором Sui сьогодні». Почнемо із такої вступної промови. Із слів команди, ще один захоплюючий запуск програми «Амбасадор Sui» вже працює. Ця програма надає членам спільноти Sui підтримку та ресурси для євангеляції мережі. Ідеальні кандидати захоплені Sui та захочуть поглибити свою участь. Також надаються посилання на landing page, блог та твіт, власне. З цих слів команди ми чітко розуміємо, успіх Sui залежить від підтримки спільноти, і саме тут на допомогу приходить програма Sui Амбасадор. Програма спрямована на створення мережі послів, які захоплюються проектом і хочуть поширити інформацію про нього серед інших. Їдемо далі. Хто ідеальний кандидат на посла Sui? Ми розуміємо, що такий проект, як Sui, потребує кращих із кращих, тому це має бути кандидат який, по-перше, є криптоентузіастом та прихильником Sui, визнає потенціал проекту. По-друге, просуває Sui в соціальних мережах, розповідаючи про переваги, продукти, оновлення та іншу цікаву інформацію у своєму блозі на Ютубі, Medium, Twitter та інших платформах. По-третє, володіє навичками такими як створення креативного контенту, організація заходів, допомога в управлінні спільнотою, навчання спільноти, створення інфографіків, банерів, постерів, кодуванням та іншим. Не обов'язково володіти усім цим списком, головне, що ви майстер свого діла, для прикладу в створенні контенту. Якщо ви маєте усі ці характеристики та захоплені проектом Sui, тоді you're welcome. І навіщо, якщо ж ви, допустимо, і пробачте, І навіть якщо ж ви, допустимо, не маєте одного із цих пунктів, не розчаровуйтесь, також подавайте себе як кандидата на посла проекту Sui. Їдемо далі. Переваги для послів Sui. На даний момент немає чіткої інформації щодо переваг та нагород, але безумовно дещо таки відомо. Перше, унікальна роль у Discord. Кандидати, які пройдуть на посаду посла, отримують, звичайно ж, приємний бонус та статус посла у Discord Sui. Наступне – це запрошення на потенційні заходи. Як посол ви матимете можливість бути, немов VIP, запрошеним на той чи інший захід із приємним відношенням до вас та, відповідно, доступ до заходів фонду. Наступне – це співпраця з членами фонду Sui. Ви як посол матимете круту можливість співпрацювати напряму із членами фонду. Наступне – це доступність закритої інформації. Будучи послом, ви знатимете раніше про актуальні новини щодо Sui, ніж прості користувачі. Але знову ж таки, це не потрібно заздалегідь розголошувати. Та інші, власне, аспекти. Наступна і дуже важлива тема. Якими навичками повинен володіти посол? Ми з вами розуміємо, є багато напрямків навичок, це можуть бути технічні, організаційні, маркетингові та інші. Але конкретно у нашому випадку ми розуміємо, на яких проект Sui ставить акцент, а саме створення контенту, уміння написання статей, посібників, публікацій в блогах, створення інфографіки або створення анімаційних відео, розбудова громади, уміння проводити заходи та зустрічі спільноти або допомагати в управлінні спільнотою, освіта, уміння навчати та розширювати інформацію через соціальні мережі, наставництво, уміння бути джерелом підтримки та піднесення спільноти, уміння навчати інших технічним моментам, написання посібників, створення інструментів розробника, які стануть в пригоді, робота з DevRel для покращення технічної документації та, власне, інші моменти. Як стати послом Sui, ми нарешті дійшли до цього моменту. Ви так довго цього чекали. Переходимо у Discord Sui, проходимо верифікацію та підписуємося на усі соціальні мережі проекту, особливо на Twitter. А тепер поїхали покроково розбиратися. Перше. Тепер почнімо. Переходимо за посиланням на форму, аби подати свою заявку на посла Sui. Форму ви знайдете внизу під описом. Друге, після того, як ви подали свою заявку на програму посла, вам потрібно створювати корисний контент. І пам'ятайте, краще якість, аніж кількість. І ділитися з ним у гілці Discord Content. Також хочу дати вам пораду, краще зробіть трохи крутого та креативного контенту перед тим, як заповнити форму, адже в одному із запитань вас попросять поділитися роботами, які ви зробили для Sui. Наступний крок – це активність у Discord та допомога новачкам. Не нехтуйте цим важливим моментом. На цьому покрокова інструкція завершується, продовжуйте робити якісний контент та допомагати новачкам в Discord.
І, звісно ж, очікуйте на результати відбору. Примітка. Якщо ви виконували усі пункти, які я вказав вище до форми, у цих кандидатів набагато більше шансів, аніж у тих, хто доєднався до Sui щойно ж перед формою. Наступний і важливий момент, тобто важливе питання. Які нагороди отримують посли Sui? Напевно, це питання цікавить більшість моїх підписників, це точно, я це 100% знаю. Як я згадував вище, даної інформації немає у вільному доступі, тобто ми можемо лише припускати. Але знову ж, із моїх спостережень, програма Амбасадор є частиною програми доступу до спільноти токенів Sui і теоретично має бути винагороджена токенами проекту Sui. Додатково можуть бути і фізичні подарунки для послів, такі як фірмовий одяг від Sui. А це означає, що потрібно квапитись, адже майнет не за горами, і тим паче, що можуть закрити форму в любу ж секунду. Допомагайте проекту із усім, оскільки від цього залежатиме і ваш успіх в тому числі. А тепер підсумок. На завершення, стати послом Sui – це чудова можливість для всіх, для кожного, хто захоплюється технологією блокчейн і хоче змінити світ на краще. Приєднавшись до спільноти Sui, ви отримуєте доступ до ексклюзивних можливостей, заведете нові знайомства і зробите свій внесок у розвиток проекту, який має потенціал змінити світ. То чого ж ви чекаєте? Подавайте заявку, щоб стати амбасадором Sui вже сьогодні.